Розмова губернатора по відношенню вашої посади, вашої особи і так далі. Він пообіцяв розібрати згідно чинного законодавства. Факти, які ми там навели, залишили губернатора, вказують все-таки на те, що ви зловживали своїм службовим становищем. Там стаття 1, стаття 2, стаття 3, 5 і 10. Ми не задоволені вашою роботою, ми висловили кум, сват, брат і так далі. Оце кумовство, сватовство, прийняття на посаду ваше управління, правильно називаю?
Так.
У вас є присутні тут. Ви цього не відмовляєтесь.
Ні.
Ну і інші пункти, які ми виклали губернатору, є виложені на бумазі, документи і матеріали приложені. Якщо ви не хочете писати особисто заяву на звільнення, хоча ви вже її написали, і лежить вона у вітра голови обласної ради, ми вимагаємо від громадських організацій «Правий сектор», «Самооборона» написати, як кажуть, заяву і залишити ваше Добровільно.
Добровільно.
Раз ми вже заяву написали.
Хай йде все по процедурі.
Тому ви пишете зараз ще раз повторно заяву.
Жодної заяви я зараз ніякої
Процедур ми вже більше чекати на процедуру вже не будемо. Ну що слухати, племянник, розкажи, встань, розкажи, що ти Ну ти розкажи, колектив.
Що розказати?
А як ваше прізвище?
Моє прізвище Починок Сергій Сергійович, начальник.
Це кум.
Коли Тарас Миколайович працював іхтіологом 15 років.
Так.
Розумієте?
Так.
Кому він моїм став 5 років назад? Це що, мені написати заяву?
Та ми не
Чи йому відказати? Почекайте. Давайте об'єктивно тоді говорити.
Добре.
Напише заяву Тарас Миколайович, хто буде виконувати його обов'язки? Заступник Бакай Степан Федорович, член партії регіонів. Ви що, прийшли сюди це обсуждати? Так, я був в Луцьку на Майдані. Юрій Васильович був в Луцьку на Майдані.
Що там робили?
У мене племянник на сході воює, в нього два племянника на сході воює.
Саме головний майданівець.
Бакай самий головний майдановець. Бакай, коли самообороні на Світязі, коли на самообороні на Світязі дзвонить і говорить, хлопці, тут вже нема що робити, їдьте в Луцьк. Є тут з правого сектора люди?
Є.
Хто?
Я.
Чого три рази всього ваші хлопці з нами виїхали і потім відказали?
А що, вони повинні з вами їздити? Вони на сході так само.
Нам. Ви нас плачевно просили,
Правий сектор – це не робота. Щоб ви знали. А ви почекайте, я розкажу від правого сектора, можна, будь ласка? Нас визивали правого сектора, хлопців, зробили з нас просто. Хлопці фас! Хлопці фас! Свої точки!
То ми?
Людей простих! Почекайте, ми вислухали вас.
Ми попросили вас допомогу, ви не надали нам.
Я представник правого сектора.
Ви не подали нам допомогу.
Я хочу відповісти на ваше запитання.
І чому ми не надали вам допомоги? Тому що ми вирішили, нам люди сказали, вас треба знімати, правий сектор займатися, а не тими простими ж, які ловить вудочками тяне чи якоюсь мелочю там сіткою тяне. А ви ці сітки контролюєте. І саме головні браконьєри – це ви.
Хто?
І коли правий сектор зрозумів це, ми зараз доб'ємося до того, що вас треба знімати, а не простих людей. Ми від людей простих ідемо. Коли ми проаналізували все, ви нас підставили перед простими людьми. Підставили. Ми просимо вас, щоб ви залишили кабінет.
З метою того, щоб не було конфлікту, зараз якийсь непонятний рух. Я вийду з цього кабінету. Я не тримаю цей кабінет.
Будь ласка.
Але я вимагаю.
Що не тримаєте? Я б на вашому місці давно вийшов.
Будь ласка, просимо вас, візьміть свої особисті речі, ми вийдемо почекати.
Але вам тяжко кидати тут нагріте місце.
Пошли, пошли.
Фотки, що на сайті, все, що в інтернеті, скачуйте.